Дорогий татко, я пишу цей лист не на папері, а на крилі вітру, що летить до тебе з дому, із нашої хати, де ще пахне твоєю улюбленою кавою і досі стоїть на столі твоя велика чашка. Я знаю, що ти разом зі своїми побратимами – це найміцніша команда на світі. Коли ми разом з мамою дивимось новини, я завжди думаю: мій тато супергерой, той дуб-богатир із старих казок, що ми з тобою читали. Тату, я пам'ятаю, як ти вчив мене кататись на велосипеді. Ти казав, головне тримати рівновагу і не боятися. Я пам'ятаю це і зараз. Коли мені страшно, я намагаюсь не боятися, як ти. Твої побратими – дядьки-захисники. Ви всі для мене як велика-велика родина. Ви захищаєте не просто поля чи будинки. Ви захищаєте моє право вранці пити чай на кухні і бачити, як світить сонечко. Дякую тобі, тату, і кожному твоєму другу, хто стоїть поруч із тобою. Поверніться цілими, поверніться, щоб ми разом могли посадити сад перемоги, де цвістимуть найкрасивіші квіти. Я обіймаю тебе міцно-міцно, так, щоб ти відчував це навіть крізь кілометри. Я чекаю на тебе і на нашу перемогу. Вона буде обов'язково, бо ви в нас є. Цілую, твоя донечка Софія. Малюнок, який я намалювала для вас, вже в посилці.